Друзі, вітаю! Тактика ворога по містах Бахмут та Вугледар е, передбачає одну мету. Вони дуже хочуть е, Костянтинівку. Константинівку і е, південніше Бахмута. Всі зусилля ворога направлені на те, щоб просуватися, спробувати просуватися, пробиватися до траси Костянтинівка-Бахмут, так звана траса життя. От, з іншої сторони, е, утюжать Вугледар, намагаються силу оборони там посунути для того, щоб знову ж таки з іншого боку в майбутньому протискати Константинівку і е, в тому ж числі частково це місто заблокувати. Сили оборони зараз тримаються. Е, Сили оборони зараз не дають ворогу вийти на траси Константинівка-Бахмут. Сили оборони також тримаються у Вугледарі, там важка, важка ситуація, але сили оборони тримаються. Ворог намагається такими точковими ударами розпорошити, як він думає, розтягнути сили оборони. Дуже важко. Це дійсно дуже важко, але козаки тримаються, друзі. Віримо в сили оборони України. Слава Україні! Переможемо всіх!